Ви знаєте, що бідність у нас в голові. Кожна людина може стати багатою. Додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте чому. Я не знаю як, але це працює. Якщо то, що ми хочемо, уявляємо собі і візуалізуємо, то це дійсно здійснюється. Тому що наша візуалізація стає нашою ціллю. Це на нашій підсвідомості. От дивіться, наприклад, ви молода жінка, яка хоче вийти заміж за мільйонера. Що ви будете робити? Ви будете ходити в ті місця, де є той мільйонер. Ви будете робити речі такі, щоб той мільйонер звернув на вас увагу. Тобто ви будете вчитися, щоб підтримати розмову, ви будете слідкувати, як ви виглядаєте. Тобто робити все для того, щоб це було реальністю. Це просто буде образом вашого життя. Всі кроки, які ви будете робити до досягнення вашої цілі, ви будете робити як звичку. І тому ви обов'язково її досягнете. Так ось, якщо ви вирішили стати багатою, ви будете просто помічати оці знаки, звідки на вас будуть падати гроші. Тому що вся ваша свідомість і підсвідомість буде скерована на то, як заробити, як примножити свій капітал і так далі. Так само, як вийти заміж за мільйонера.